Наприкінці жовтня, на початку листопада Марс буде йти в ретроград. Він йшов вперед, зупинився і буде йти в ретроград. Це призводить до таких ситуацій, коли людина йде вперед дуже, ну так, самовпевнено, то може, ну, зупинити людину якесь обмеження, якісь перепони. Тобто ідея, яка Марс ішов вперед, людина щось робить, а потім Марс зупиняється і йде назад. Тобто треба робити маневр, щось змінювати. Проблеми можуть виникати у людей, які все одно пруть вперед в стилі Марса. Меркурій зараз не ретроградний, це означає, що зараз треба більше думати, більше спілкуватися, більше запитувати. І менше робити, ну, менше перти вперед, як баран, грубо кажучи. Марс – управитель чоловіків більше, ніж жінок, тому це стосується в першу чергу або чоловіків, або жінок, які дуже рішучі, або рішучі зараз діють. Тобто діяти дуже рішуче зараз не зовсім перспективно. Треба більше озиратися по сторонам. Смисл поворота Марса в ретроград – це перший поворот Марса. Марс ішов вперед і буде повертатися. В тому, що людина зустрічає якусь перешкоду на своєму шляху. Тобто йшла, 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 і от перешкода. Якщо цю перешкоду, ну, брати штурмом, то це може не получатися, тому що Марс вперед уже не йде, енергії для штурму нема. На війні, до речі, це теж енергії для штурму вперед немає. Тобто на ретроградному Марсі більш перспективні якісь обхідні шляхи, якісь, ну, такі маневри, котрі, ну, більше не на силі, а на умі. Тобто насильство зараз не перспективне. Якщо виникає якесь насильство, то, ну, то є проблема. На повороті планет людина може захворіти, якщо людина, ну, продовжує, наприклад, зараз йти вперед, і її може хвороба зупинити. Тобто треба бути дуже маневреним цього періоду. Хочу відзначити, що ми наближаємося до затемнення місяця, яке має багато аспектів до Сатурну, а Сатурн пов'язаний з холодом. Сатурн у Водолії пов'язаний з холодом від дощу. Тому будьте уважні, особливо період дощів, щоб не намочитися на початку листопада і не захворіти. Потім, наприкінці листопада, а аспектів Сатурна менше. І там тема хвороб, ну, менше буде. До речі, в хворобах Марс пов'язаний із запаленнями, і на повороті Марса, якщо в кого є якісь ранення, травми, то треба бути уважним, щоб не було запалення. Бережіть себе, дякую за увагу.